Доброго дня, дітки! Зараз літо, така чудова пора. Саме тому пропоную вам погратися у гру, що ми з собою візьмемо на відпочинок, а що ні. Чи візьмемо ми з собою смачний коктейль кокосовий? Правильно, так, візьмемо. Маску і трубку для того, щоб пірнати під водою. Чи візьмемо ми на відпочинок? Так, правильно, візьмемо, звичайно. Парасолька. Чи візьмемо ми на відпочинок її? Так, правильно, можна взяти, адже вона захистить і від дощу, і від сонечка. Тож візьмемо. Лижі. Чи візьмемо ми на відпочинок влітку їх? Правильно, ні, не візьмемо, адже снігу влітку немає. А ось такий яскравий м'ячик надувний. Чи візьмемо з собою на відпочинок ми його? Правильно, я думаю, візьмемо. А ось ці чоботи. Чи візьмемо з собою на відпочинок ми їх? Я згодна з вами, не візьмемо, адже ногам у них буде, ну, дуже спекотно. А ось такі яскраві, чудові червоні санчата. Чи візьмемо їх з собою на відпочинок влітку? Я згодна з вами, думаю, їх брати також не варто. А ось такий зонтик і лежак. Чи візьмемо ми його на відпочинок? І чому? Згодна з вами, дітки, думаю, обов'язково треба брати, адже він захистить від спеки і дощу, який також може бути. Ну, а на це питання відповідь ви точно знаєте. Чи візьмемо ми ось такий чудовий набір для ігор з піском, формочки, лопатки, грабельки, відерце і м'ячик. Чи потрібно це все діткам на відпочинку? Так, звісно ж потрібно. Тож беремо. Капелюх, чи потрібен нам на відпочинку він?
Правильно, звичайно ж потрібен, адже він захищає від спеки і від сонячних променів. А ось такі ролики, чи потрібні на відпочинку на морі чи на річці нам вони? Так, саме на море чи на річку брати ролики не дуже доцільно. Отже, не беремо їх. А ось такі сонцезахисні окуляри, яскраві, красиві. Чи потрібні нам вони на відпочинку? Так, звичайно ж потрібні. Тож кладемо їх до своєї валізи. А ось рукавиці та шарф, як вважаєте, також покладемо до валізи, яку збираємо на відпочинок влітку? Ні, звичайно ж, їх ми класти не будемо, тож з собою не беремо. А ось така чудова кепка. Чи беремо ми на відпочинок її? Так, правильно, обов'язково беремо, адже вона захищає від спеки та сонячних промінчиків. А ось такі дошки, щоб підкорювати морські хвилі. Чи знадобляться вони на відпочинку влітку? Так, звичайно, знадобляться. Отже, ми їх що? Беремо з собою, все вірно. Ну і куди ж без чудових, зручних, літніх, яскравих капців? Чи беремо ми на, на відпочинок їх? Правильно, беремо. Дякую вам, дітки, за те, що ви точно знаєте, що треба класти, а що не потрібно у валізу на відпочинок влітку. Гарного вам дня і чудового настрою!